Друзі, Hamster вже дає можливість виводити монети. Зараз ось я вам покажу, як це робиться. В Телеграмі заходжу в Hamster Kombat. До речі, якщо ви ще не підписані на телеграм-канал, обов'язково зробіть це. Там я даю всі анонси, всі комбо, все-все кожного дня ви можете отримати, заробляти ось монети. І так, щоб вивести на біржу, заходимо в airdrop. І ось у нас розділ «Вивід». Тут ви можете обрати собі біржу ByBit, O K X, Binance. Всі посилання на топові біржі, де максимальні знижки на комісії до сорока відсотків я даю знижку, бо я партнер якогось там шостого, по-моєму, рівня. Все є в описі. Ви можете вибирати будь-яку. Зараз я покажу вам на ByBit, але на O K X, на Binance також покажу, це не складно. Натискаємо ось на ByBit, так. І ось нам потрібно з вами ByBit U I D. Для цього ми заходимо на біржу ByBit. Так, це O K X, ось це ByBit. Біржа. Так, ми на головну заходимо. Ось тут цей чоловічок натискаємо і наш ось U I D. Копіюємо. Повертаємося, вставляємо його сюди. Тепер, щоб вивести монети, активи, поповнення, внести криптовалюту. Беремо клавіатуру, Hamster пишемо. Вибираємо Hamster. Мережу вибираємо тон. Так, бачите, обов'язково кажуть, що треба не просто адресу і мемо. Це дуже важливо. Скопіювали адресу, скопіювали мемо. Повертаємося сюди. Зараз ставлю адресу і вставлю мемо. Зберегти. Все, дякую. Для виводу, наприклад, на O K X так само ви натискаєте ось тут зверху на точки. Натискаємо ось тут і беремо наш U I D, копіюємо. Далі йдемо так само в активи, поповнення, внести депозит в криптовалюті. Пишемо ось тут Hamster. І знову ж таки вибираємо мережу і мемо. Так, проведемо, щоб продовжити. Ви це копіюєте і вставляєте. На Binance те саме. Ось на Binance ми беремо також, натискаємо зверху на чоловічка. Ось у нас ай ді копіюємо. І також обираємо гаманець, поповнення, депозит, Hamster.
Мережу вибираєте. І ось наші з вами дані, які потрібно для виводу. Звісно, ви берете свої дані, не мої, це важливо. І тоді ви все зробите. Оновлення, апдейти, комбо, бонуси по різних іграх, біржах, всі активності. Я все це даю в телеграм-каналі. Не забувайте, що все тут, тому обов'язково додавайтеся. І якщо вам потрібні реферали, не забувайте, що Referrals Manager за посиланням в описі, промокод Сергій дає вам знижку на Hamster, на будь-яку ось із цього списку можете всі ігри собі зробити рефералів. Це зазвичай того варте, тому, будь ласка, користуйтеся.